Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу, з чарівного міста Вінниця. Я сьогодні до вас із такою першою затишною моєю покупкою, яку придбала в SiNSAY. Показувала вам огляд деяких товарів SiNSAY. Можете зайти подивитися, якщо буде час, нагода і світло, і буде така можливість, можете переглянути, подивитися. Ну а я вийшла не з пустими руками, а придбала ось таку свічку. Я її навіть вже запалила. Дуже вона мені сподобалася. Такий приємний тонкий аромат, як я завжди кажу, мій найулюбленіший аромат – це аромат домашньої випічки. І ось в цьому випадку навіть такий аромат імбирного печива ось від цієї свічки. Дуже рідко трапляється таке, коли саме свічка дає такий приємний тонкий аромат. І навіть після того, як вже я її потушила, то вона все одно в кімнаті такий приємний аромат імбирного печива. Дуже надихнула мене навіть ця свічка, що захотілося б спекти печиво імбирне, вже почати таку зимову атмосферу в домі, і саме печиво мені надає цю атмосферу. Свічку я купила велику, велику за розміром, вона коштує 169 гривень в SiNSAY, але вона, бачите, така величенька, і це скло, навіть після того, як закінчиться свічка, можна для якогось декору використовувати, оця паперова, ця знімається. Я спочатку вирішила списати бонуси. В мене були бонуси з картки SiNSAY 100 гривень. І я думаю, ну ось візьму за 169 гривень вартує свічка. І думаю, що 100 гривень можна списати, а 69 гривень я заплачу, і взагалі не дуже вигідна така в мене покупка вийде. А коли вже на касі дівчинка, ну я її пробила, запитала, чи можу я скористатися нагодою списати бонуси, дівчинка сказала, що покупка має бути від 300 гривень. Не так сталося, як гадалося. Ну, то я думаю, нічого страшного, вже заплачу, тим паче світло вимикають і буде якраз у нагоді. Заходила також в АТБ. В АТБ я сьогодні купила крем-сир 180 грамів, 160, вірніше, грамів в упаковці, вибачаюсь, він на цьому тижні з акційною чудовою пропозицією 43 гривні 90 копійок. Вінничани, бачу, беруть не одну, а навіть по дві, а то брали і по три штучки, бо хороша акційна пропозиція. І в АТБ я сьогодні взяла на салат два томати За два томати я віддала 27 гривень 87 копійок, захотілося чогось такого свіженького. І два огірки, єдине огірки, так складно було з чого обрати, бо вже, ну, самі розумієте, в такий період дуже складно щось таке якісне знайти. Два огірка я взяла, огірки були на 28 гривень мені вийшло, а по вартості вони по 98 гривень 89 копійок. І з АТБ це все, але окрім цього я ще сьогодні так була можливість, я йшла вже додому, і в мене деякі магазини поруч, то я зайшла то в один, то в інший. Була сьогодні в Пан Економі, і в Пан Економі я сьогодні знов купила мої улюблені кукурудзяні палички, хоча вони називаються правильно сухі сніданки, виробник їх пише. Показувала вам їх неодноразово, так вони мені подобаються. І з акційною зараз пропозицією вони були по 11 гривень 80 копійок, упаковка 100 грамів кукурудзяних паличок з кавою, це дуже смачно виявляється. Також я взяла сьогодні в Пан Економі цукор. Цукор був по 27 гривень за кілограм. Я взяла 1 кілограм 10 грамів, він у них розфасований, і такий він хороший у них цукор, дрібний, дуже добре розчиняється. Окрім цукру, я ще купила борошно. Борошно теж купила на вагу, яке в Пан Економі. Теж мені подобається. Неодноразово теж бачила в оглядах, що купую саме його останнім часом. А по хорошій вартості 18 гривень за кілограм, 2 кілограми 192 грами. У них пакування зазвичай в середньому десь по 2 кілограми йде. І в Пан Економі я сьогодні ще купила цукерки від Жако Артек. Теж показувала вам, вони в цьому році вийшли, раніше я їх не бачила. Смачні, мені подобаються, зі смаком лісового горіху, і вони в темному шоколаді. Вартість у них 236 гривень за кілограм. Я взяла 5 штучків, і за 5 штучок я віддала 50 гривень 98 копійок. Майже, бачите, ось 10 гривень виходить одна штучка, а по вазі, зараз скажу, 216 грамів за 5 штучок. Це виходить 53 грами, важить одна така ось цукерочка до чаю, до кави теж посмакувати і зручно з собою взяти там до ланчбоксу або на якийсь перекус. І ще взяла похрумати печиво зоологічне. Єдине було цього разу від Житомирської фабрики. Дрібне таке воно по вартості 104 гривні за 1 кілограм. Розфасовано було в них така упаковка 390 грамів. І я віддала 40, скільки? 41 гривню, так, вийшло мені печиво.
І була сьогодні ще в Гроні. А в Гроні хочу приготувати борщ, якщо буде світло, то хочу зробити борщ, бо давно щось не готувала. 8 гривень 10 копійок, одна капустина вийшла. 10 гривень кілограм капусти в Гроні. Вона трошки дорожча, ніж на ринку, але чим мені подобається, в Гроні завжди маленька капустка є. Можна там, якщо, наприклад, невелика кількість потрібна, невеличка, то ось в Гроні завжди маленька вона. І картоплю я ще в Гроні купила. Картопля була по 17 гривень за кілограм, теж невелику кількість взяла, а на 18 гривень кіло 58 грамів обійшлося. І ще була сьогодні в супермаркеті «Затак», там хороша була пропозиція на виноград Молдова по 68 гривень 90 копійок. Я менше кілограму взяла, Молдова виноград, подобається він мені. Хоча він у них був не Молдова вказаний, а чомусь вони вказують, бачите, на етикетці виноград чорний. Ось так от. Ну, але цей дуже смачний. Я взяла, помила його трошки, посмакувала перед оглядом. Смачний такий виноград, він мені подобається. І вчора заходила в Сільпо, а в Сільпо діяла хороша акційна пропозиція на каву в зернах. 239 гривень, да, акційна пропозиція, 250 грамів. Кава Сальвадор, натурально обсмажена. Мені сподобалося, я купувала якось її, але не пам'ятаю, чи мелену, чи в зернах. Здається, в зернах я брала. І цього разу ось акційна пропозиція на цьому тижні, то вирішила теж скористатися нагодою і придбала 250 грамів в зерні кава арабіка в Сільпо. Чесно кажучи, не знаю, до якого буде діяти пропозиція, але ось вирішила взяти, поки була хороша акційна пропозиція. Ну і на цьому дякую вам, що приділили час цьому відео, переглянули. Бажаю вам теж вдалих та корисних покупок, не брати зайвого ані до свого кошика, ані в свої думки. Бажаю вам чудового, затишного дня, головне, щоб мирного, спокійного і зі світлом. Бережіть себе і своїх рідних, і до наступних оглядів.